Добрий день, шановні колеги. Ми починаємо наш останній завершальний вебінар із циклу «Виборча система в Україні». І сьогодні тема нашого вебінару – це, так, зараз у нас тут трішечки, так, <clears throat> тема вебінару наша – можливі порушення виборчих прав громадян, способи захисту і відповідальність. План сьогоднішнього вебінару: сутність і причини порушення виборчого законодавства, значимість порушень та їхній вплив на результати виборів, механізми захисту від порушень і відповідальність за порушення законодавства при виборі, при, про вибори народних депутатів України. Порушення виборчого законодавства – це рішення, дії або діяльність, які приймаються або вчиняються, допускаються суб'єктами виборчого процесу та іншими особами, причетними до організації і проведення виборів, якщо такі рішення, дії або бездіяльність порушують норми закону про вибори. Які ж бувають причини порушень виборчого законодавства? Ну, найперше, це незнання законодавства. Коли не знають, за що люди відповідають і які за це несуть покарання, то це е, одна з причин порушення. Але незнання закону не звільняє від відповідальності. Далі, неналежне виконання обов'язків суб'єктами порушень. Далі, зловживання правами, намагання у незаконний спосіб забезпечити належний результат виборів, або якісь інші причини або мотиви порушень можуть бути. Хто ж є суб'єктом порушень? Ну, по-перше, це партії, суб'єкти виборчого процесу. Вони можуть порушувати права, виборче законодавство. Далі, самі кандидати теж можуть порушувати. Органи державної влади та місцевого самоврядування, посадові та службові особи. Далі, порушення можуть бути з боку виборчої комісії. Далі, підприємства, організації або посадові особи теж можуть бути суб'єктами порушень і безпосередньо самі виборці.
Значимість порушень. Порушення, які прямо впливають на результати виборів. Ну, найперше, це підкуп виборців. Це саме таке найголовне порушення. Далі, примус до голосування. Це теж є порушенням. Фальсифікація документації. Це найбільш таке от неприємне порушення, коли голосуємо, але наші голоси не враховуються так, як ми проголосували. Далі, незаконне голосування або якісь інші порушення. Порушення, які за певних умов можуть впливати на результати виборів. Ну, найперше, це неточність у списках виборців. Ну, зараз у нас існує, ми вже про це з вами говорили, на сайті Центральної виборчої комісії є у нас посилання на особистий кабінет, де ми можемо з вами перевірити, чи є ми в списках виборців. Далі, публікування у ЗМІ джинси. Це джинса, це за, так, замовлені, проплачені е, інформації або рекламна така діяльність на користь одного чи іншого кандидата. Далі, відсутність інформаційних плакатів на дільниці. Це теж є, так би мовити, порушенням. Коли людина йде, вона має на виборчій дільниці подивитись і дізнатись, про кого, що він буде, про кого він буде голосувати, за кого, які у них ем, передвиборчі програми. От. Далі, і поширення у незаконний спосіб агітації. Ну, тут у нас є, так би мовити, гріхи, так, тому що часто на наших виборах це незаконна, незаконний спосіб агітації, коли останній день залишається до виборів, не має бути взагалі ніде жодної агітації за того чи іншого кандидата. Але у нас іноді це таке порушення трапляється. Воно начебто не дуже таке суттєве, але все-таки є, є порушенням. Так, далі. Порушення, які прямо не впливають, але ускладнюють реалізацію права голосу. Перше, це невідповідна кількість скриньок, кабінок для голосування. Це коли на виборчій дільниці недостатня кількість кабінок і з цього приводу утворюється черга на голосування. Далі, механізми захисту від порушень. Ну, по-перше, це звернення до суб'єктів порушення. Це хто порушив закон, до нього треба звертатись. Далі можна звертатись до виборчої комісії з своїм повідомленням про те чи інше порушення. Далі, звернення до судових органів. Людина має право звертатись до суду з тим чи іншим, з тою чи іншою заявою. Далі, звернення до правоохоронних органів.
<clears throat> Тут теж ми можемо звернутися до них з, там, з повідомленням про те, заявою про те, що відбулося якесь порушення під час виборів. І звернення до органів влади або безпосередньо до посадових осіб. <clears throat> Далі, громадяни можуть звертатися, ну, найперше, це до виборчих комісій. На підставі законів України про вибори президента України, про вибори народних депутатів України, про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Далі, до суду можна звертатись. Тут у порядку, передбаченому Кодексом адміністративного судочинства України. Є порядок, як ми можемо звертатись, і згідно цього ми безпосередньо подаємо заяву до суду. Далі, до правоохоронних органів у випадках, коли законодавством передбачено адміністративну або кримінальну відповідальність за порушення виборчих прав громадян. Способи фіксування порушень або докази. Ну, що може бути доказом, доказом, слугувати доказом? Акти про порушення. Складається спеціально акт, де визначається, яке саме порушення було допущене. Далі збираються покази свідків порушень. Це можуть бути фотознімки, звукозаписи, відеозаписи, висновки експертів, письмові документи або якісь інші докази. Це будуть слугувати як безпосередньо доказами того чи іншого порушення. Далі, <clears throat> акт про порушення, як він складається? Ну, як і всі офіційні акти, у нього є спеціальна форма, як складається акт. Складати акт мають право офіційний спостерігач від партії, кандидата або громадської організації. А ви пам'ятаєте, що на виборах у нас бувають присутніми офіційні спостерігачі від партії, кандидата або громадської організації. Ось вони й мають право складати такий акт про порушення. Далі, акт може скласти і сам кандидат у депутати або його довірена особа і уповноважена особа партії. Ну, формально виборець не має повноважень офіційно фіксувати порушення. Однак він може звернутися до спостерігачів чи представників кандидатів. Акт про порушення. Ну, з чого він складається? Ну, найперше, це указується, де місце порушення, коли саме воно сталося, час і день, за яких обставин, Що саме відбулося, яке порушення, яку норму закону про вибори було порушено, хто вчинив порушення, обов'язково вказується, якась інша інформація на розсуд спостерігача і персональні дані особи, яка склала акт, та осіб, які його підписали. Ну, кому потрібно буде складати подібний акт, я думаю, що форма, форма в діловодстві вона одна і та сама, як складається акт, і можна використовувати ту форму, яка є. Офіційна форма складення акту про порушення. Далі. <clears throat> Дії спостерігачів та інших осіб при виявленні порушень. Ну, найперше, це треба попередити порушника про відповідальність. Це саме найголовніше. Далі. Повідомити про факт порушення присутніх, привернути увагу голови та членів виборчої комісії. Наступне. Зафіксувати правопорушення та зібрати належні докази. І оскаржити неправомірні рішення, дії чи бездіяльність. Це основні, так би мовити, етапи складання цього акту. Як можна оскаржити порушення? Ну, найперше, це подати скаргу до виборчої комісії. Наступне. Звернутися до суду або звернутися до правоохоронних органів. Компетенцією правоохоронних органів є розгляд справ, за які передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність. Основним завданням правоохоронних органів є як припинення правопорушення, так і притягнення винних осіб до відповідальності. Це ось основне завдання наших правоохоронних органів під час виборів. Виборча комісія у разі задоволення скарги може прийняти рішення, тобто багато повноважень є безпосередньо виборчої комісії. Вона може також визнати рішення суб'єкта оскарження чи окремих його положень, дії чи бездіяльність такими, що не відповідають вимогам законодавства про вибори, порушують виборчі права громадян, права та законні інтереси суб'єкта виборчого процесу. Далі, виборча комісія може скасувати те чи інше рішення або зобов'язати суб'єкта оскарження здійснити дії, передбачені законодавством, що регулює організацію та порядку, порядок проведення виборів.
Ой, щас. Відповідальність за порушення виборчого законодавства. Особи, винні в порушенні законодавства про вибори народних депутатів України, притягаються до кримінальної, адміністративної або іншої відповідальності. Це треба, про це треба пам'ятати. Кримінальний кодекс України встановлює відповідальність за перешкоджання вільному здійсненню громадянином свого виборчого права, перешкоджання діяльності іншого суб'єкта виборчого процесу, члена виборчої комісії або офіційного спостерігача при виконанні ними своїх повноважень, поєднані з підкупом, обманом або примушуванням, а також ухилення члена виборчої комісії у роботі комісії без поважних причин. Ну, такі поодинокі випадки у нас траплялись в окремих, на окремих виборчих дільницях. Це ви бачили під час останніх виборів до Верховної Ради України. Там теж якась встановлюється відповідальність, якось люди будуть за це отримувати якісь покарання. Далі, Кримінальний кодекс України встановлює відповідальність за незаконне виготовлення або зберігання чи використання завідомо незаконних виготовлених виборчих бюлетнів. Далі, підробку виборчих документів, а так само використання завідомо підроблених виборчих документів, вчинені членом виборчої комісії, кандидатом, його уповноваженим представником, уповноваженою особою політичної партії, блоку. Ну, мені завжди було цікаво, ну як же це так можна, як люди проголосували саме так за цього кандидата, а вони, буває, перекладають кількість бюлетнів за одного кандидата, вони цю кількість перекладають до іншого. Ну, я не розумію, якщо вже ти взявся працювати в виборчій комісії, ти маєш, ну, бути захисником нашого цього голосу. Ну, іноді трапляється, на жаль, і не так. <clears throat> Далі. Також відповідальність встановлюється за незаконну передачу іншій особі виборчого бюлетеня виборцем. Встановлюється відповідальність за порушення порядку ведення Державного реєстру виборців, порядку подання відомостей про виборців до органів Державного реєстру виборців, виборчих комісій, порядку складання та посилання списків виборців та використання таких списків. Далі, порушення права громадянина на ознайомлення в установленому законом порядку за відомостями Державного реєстру виборців зі списком виборців.
Також встановлюється відповідальність за порушення передбаченого законом порядку ведення передвиборної агітації з використанням друкованих, електронних, аудіовізуальних засобів масової інформації. Наступне. Порушення порядку надання фінансової матеріальної підтримки для здійснення виборчої кампанії, якщо у зазначених діях відсутній склад злочину. Замовлення або виготовлення виборчих бюлетнів понад встановлену рішенням відповідної виборчої комісії кількість. І е, ненадання у випадку, випадках та порядку, встановлених законом, головою відповідної виборчої комісії або особою, яка відповідно до закону виконує його обов'язки, копії виборчого протоколу. Невиконання рішення виборчої комісії, прийнятого в межах їх повноважень, або відмова у звільненні члена виборчої комісії від виконання виборч-, виборчих чи службових обов'язків за основним місцем роботи на час виконання ним повноважень члена виборчої комісії. Так, і також встановлюється відповідальність за звільнення члена виборчої комісії з роботи або переведення його на нижчу посаду з підстав, пов'язаних з виконанням його обов'язків у виборчій комісії. Адміністративна відповідальність за вказані правопорушення настає у вигляді штрафу, розмір якого визначається у неоподаткованих мінімумах доходів громадян. Ну, це ось наша з вами остання презентація, <clears throat> яку, на якій ми розглядали основні положення і вимоги до виборчого законодавства України. Всі наші шість вебінарів на сьогодні закінчуються. Ну, на нашому сайті е, поки що є не всі записи, це в зв'язку з технічними неполадками. Ну, ми, я думаю, що ми знайдемо можливість всі ці презентації, всі ці матеріали е, надати вам в користування, можливо, вони вам знадобляться при створенні того чи іншого якогось бібліотечного заходу. Ну, зокрема, можливо його зупинити, можливо його показати, коли ви проводите якісь уроки з правознавства. В наступному році, я думаю, ми з вами будемо частіше зустрічатися в такій, такій формі, як вебінари. Вони, за ними, так мовити, майбутнє.
Е, Всім дякую за увагу, за те, що брали активну участь в наших вебінарах. Ну, бажаю всього найкращого і щоб все у нас було добре з вами, і щоб е, <clears throat> був у вас перед, передноворічний е, настрій, тому що все-таки вже останній місяць року і незабаром Новий рік. Так що бажаю вам всім всього найкращого і чекаю вас на наступних вебінарах. До побачення.